Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ще одного чудового представника японського тракторопрому. Підігнали хлопці на майданчик. Грунтофреза ще проходить ревізію, а сам трактор вже готовий до оглядин і вже укомплектують найближчим часом. Власне, буде повний комплект. Трактор плюс ґрунтофреза. Ціну назву е, одразу самовивозом. Дорогий трактор. Дорогий трактор по причині, власне, вартості сформована не мною, а в Японії ми його дорого купили, трішки десь розчаровані станом лакофарбового покриття. Мабуть, десь було таке активне середовище, чи засоби захисту, чи добрива. Напрацювання мінімальне, зараз покажу, як виглядає панель, самі зрозумієте, але по ходу десь таке агресивне, не активне, а агресивне середовище. дванадцятий рік по дисках. Ну і серія ка ел двадцять чотири ер, вона випускалася там до шістнадцятого вісімнадцятого року, якщо не помиляюся. По колії одразу скажу, бо тут можна метр двадцять зробити. Передні шини сто десять в вузькому положенні і задні шини трішки більше як сто десять, теж в вузькому положенні. І перекинувши, помінявши місцями, ми отримаємо таких сто двадцять критих по задніх шинах і десь до ста двадцяти по передніх шинах. Тобто на шістдесят працювати можливо. Гідравліка на два гідроциліндри, зовнішні. Рівень горизонту, все працює, просто кажу, робимо ревізію по ґрунтофрезі. По шинах є зауваження, є тріщини, бачите, по, власне, корозія по дисках шин, в першу чергу, по дисках е, колісних. Е, тріщини є, поїздить не один сезон, це точно. По передніх теж менш замітні, але є теж трішки тріщинок. Е, карби, якби хороші, напереду, на передніх шинах та задніх відповідно. Коробка механічна, чотири режими, чотири швидкості, напрям руху. Накладочки, от дивіться, навіть, ну, вони гостріші, вони просто гострі, ніхто не міняв, ніхто нічого не змінював. Дивіться, що відбувається, коли вмикаєте замок запалювання. Повна інформація про швидкість руху, Давайте спробуємо, як воно, чи, чи є тут оберт на місці, супер. От, подивіться, просто одне колесо підгальмоване, вперед вивертаєте і супер оберт на місці працює. Отакі сліди. Не будемо не будемо терти шини. Давайте вимкнемо оберт на місці і залишимо тільки, ну, повний привід, задній привід, без різниці. Тут, власне, цією кнопкою вмикається задній привід. Напрацювання. Оце було цікаво мені, триста сімдесят вісім мотогодин. Розказувати, що це якесь там коло, ну, можливо, але е, у мене є сумніви, що це таке може бути дев'ять тисяч і потім знов триста сімдесят вісім. Ну, якось так. Наразі маємо такі дані триста сімдесят вісім мотогодин. Чудовий трактор, доволі дорогий, десять сімсот за комплект. Максимальна швидкість, як і всіх тракторів на силовій коробці, п'ятнадцять кілометрів. Давайте попробуємо це зробити. От чотирнадцять не на повному газі ми зробили, тобто п'ятнадцять кілометрів швидкість руху цього тракторця. Вал відбору стандартний, як для всіх ка ел джі ел серії, чотири швидкості і зворотня швидкість. Отакий свіжий Кубота ка ел двадцять чотири ар на майданчику, готовий до огляду, тест-драйву. Телефонуйте, а краще приїжджайте, тестуйте декілька днів і вже хлопці докомплектують ґрунтофрезу, до-, закінчать ревізію робити і повноцінно можна оглянути буде комплект. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.